Відьми та мольфари, шамани та волхви стверджують, усі біди сучасного людства від втрати єдності з природою. Де і коли наш народ втратив ці знання? Кому це було потрібно? Навіщо змінили віру цілого народу? Чи готові ми знати всю правду про введення християнства на Русі, про хрещення вогнем і мечем? Було все так, як розповідають підручники, чи народ був загнаний у цю віру силоміць? Кажуть, що відповіді на всі запитання ми можемо знайти у бібліотеці Ярослава Мудрого. Але чи існує вона насправді? Тож прийшла пора відкрити браму часу і відправитись у епоху, коли на цій землі процвітала велична держава – Київська Русь.
Выражение «огнем и мечом» исходит от древнего метода излечивать раны, вырезая их ножом и прижигая огнем. Отсюда возникло изречение древнегреческого врача Гиппократа: что не исцеляет лекарство, то исцеляет железо, а что не может исцелить железо, то исцеляется огнем. Именно такой метод лечения был применен к славянскому народу. Но неужели все было настолько плохо? Неужели общество, веками жившее в гармонии с природой, нуждалось в скорой помощи и радикальном лечении новой религией? Кто поставил бескомпромиссный диагноз? Кто занялся самоврачеванием наших предков? Давайте-ка разберемся в этом вместе.
Релігія, звичайно, в першу чергу це щось особисте, це сфера особиста, яка дає можливості з допомогою віри осягнути те, що не осягається з допомогою розуму.
Релігія, саме слово означає зв'язок з Богом, релігію, тобто відтворення зв'язку. На жаль, ті релігії, які існують сьогодні в світі, вони концентрують увагу на егоїстичних потребах людини. Тобто вони роблять з людини центр Всесвіту, переносять увагу з природи, з єдності людини і природи, власне, на саму людину і проголошують людину царем природи. Тому ці релігії, безумовно, ведуть до знищення довколишнього середовища. І те, що ми сьогодні переживаємо, це наслідок панування в світі ісламу, християнства і буддизму в тому числі.
До хрещення Русі, власне, це стосується не лише території сучасної України, а усіх слов'янських земель загалом, існувала так звана ведична культура, тобто культура, заснована на відах, що старослов'янською мовою означає на знаннях. Отже, до прийняття християнства на руських землях існували цивілізація та культура, які опиралися не на віру, а на досвід і знання, зібрані протягом тисячоліть багатьма поколіннями. Увесь цей час до офіційного хрещення Русі на слов'янські землі приходили проповідники та місіонери різних релігій, у тому числі і християни, як то Андрій Первозванний, рівноапостольні Кирило та Мефодій чи патріарх Константинопольський Фотій Перший. Але наші предки не приймали цих вірувань, оскільки всі вони виходили за межі знань, тобто за межі віди про землю, на якій вони жили. Тому князь Святослав Хоробрий, коли його мати княгиня Ольга запропонувала хреститися, заявив чітко і ясно: віра християнська, юродство єсть, тобто божевілля.
Во времена язычества люди воспринимали природу, мир, Вселенную как живое существо. И живое существо э, предопределяло себя во всем. Это живое, живая вода, стихия, живой воздух, как знание, э, живая энергия во всем, духе, э, низкоастральные, высокоастральные существа. Все имело значение. Все они являлись царями определенных восьми царств, основных царств. И они властвовали в природе. Люди уважали эти силы и поклонялись им. Кроме того, среди этих сил были еще и божества. И каждое божество отвечало за собственную энергию. Поклонение определенному божеству подключало человека к этой силе, и он мог этим пользоваться, получая, собственно, благословение, исцеление, озарение. Кто с какой целью подключался к этой силе в общении.
Отже, знання про взаємозв'язок людини зі світом допомагало слов'янам-аграріям не тільки в організації побуту, а й у розбудові демократичного суспільства, бо ж старости навіть князів обирали громадою. Це був час, коли земля віддавала сторицею за вкладену в неї любов та працю. Слов'яни, що проживали на величезній території, кордони якої простягалися від Чорного до Білого морів та від Карпат до Волги, славилися своїм крамом на весь світ. Розкішні хутра, віск, мед, зерно високо цінувалися на всіх довколишніх торговищах у Багдаді, Константинополі, Кракові, Булгарії та Ітілі. Проте така ідилія була тільки зовні, насправді Русь розривали внутрішні конфлікти.
Ми собі повинні уявити, що таке Київська Русь десяте століття. Це з політичної точки зору дуже нестійке утворення, об'єднання багатьох земель, багатьох народів, які мають Різну мову, хоч і е, дуже схожу культуру, різний побут, звичайно, і в першу чергу віру в різних богів. А багатобожжя, звичайно, це і багатовладдя. Звідси суспільні конфлікти, звідси війни, звідси сепаратизм.
Це був невеликий, це була невелика військово-торговельна корпорація, центром якої був Київ. Поза межами Києва ця земля була ще не підконтрольна їм. Поступово, починаючи з Олега, з Ігоря, київські дружинники поступово підкоряють довколишні ці племена – древлян, сіверян і інших.
Найпомітнішою фігурою серед руських правителів того часу, як не дивно, була жінка. Звали її княгиня Ольга. Вона зрозуміла причину загибелі свого чоловіка, князя Ігоря. Не потрібно ходити і силою забирати данину від слабших племен сусідів. Треба було централізувати владу і вибудувати структуру, за якої всім стало б вигідно добровільно сплачувати дань. Для реалізації задуманого нічого оригінального вигадувати не довелося. Варто було лише глянути у бік сусідньої Візантії. І мудра жінка прийняла рішення створити подібну державу-імперію, де керував тільки один правитель, а не віче, що складалося з виборних старшин і князів. Найважливішим і водночас найскладнішим кроком було змусити всіх слов'ян, попри відчутний спротив, поклонятися і вірити одному богові, так як сусіди візантійці.
Оскільки там була церква, яка абсолютно підкорювалась державі, там був патріарх, який призначався імператором безпосередньо, спостерігаючи за тим, що відбувається в Візантії, де держава централізована, де імператор має вплив на всі сторони життя суспільства, починаючи від культурних і завершуючи економічними, княгиня Ольга прагнула запозичити цю модель управління.
Но планам княгини Ольги не суждено было сбыться. На киевский княжий престол сел ее сын Святослав, а он был воспитан в лучших традициях воина-язычника. Жить в постоянных походах с братьями по оружию, спать на седле и собственноручно собирать дань, как делал его отец, князь Игорь. Поэтому он совсем по-другому представлял себе управление Русью. При Святославе Русь потеряла внутреннее единство и внешнюю независимость. А происками соседей хазар она была втянута в войну с Византией, совершенно ненужную и чуждую славянским интересам. А теперь давайте поразмыслим, какая политика более действенна? Прямой вооруженный конфликт или тонкие политические интриги? Вот.
Наступала новая политическая эра, когда не сила и храбрость, а хитрость и коварство решали успех дела. И христианская Византия хорошо в этом преуспевала. Но прямолинейному Святославу такой вид деятельности был не по душе.
Почему Святослав Игоревич а, пообещал сжечь города? Потому что христиане ему не помогали. Он уже видел, что наследие его матери, княгини Ольги, дает все больше и больше плоды. И поэтому он даже в Киеве не хотел жить. Киев для него был посторонним городом. Он хотел на Волжской Булгарии, <clears throat> возле Болгарии построить себе столицу. И только печенеги этому помешали.
Але Святослав не зміг реалізувати задумане. Під час одного з південних походів руську дружину на чолі зі Святославом оточили візантійські війська у місті Доростолі і узяли в облогу. Візантійський імператор, розуміючи, що йому не здолати ще досить сильну, хоч і знекровлену дружину Святослава, несподівано пропонує мир і безперешкодне повернення на батьківщину.